У благодійному турнірі з футболу чемпіонаті Закарпаття на честь воїнів З С У було зіграно поєдинки шостого та дев'ятого турів. У групі А центральним виявився матч у середньому. «Зірка-SPAR» Лінці приймала «Сокіл» Кінчеш. Суперники подарували результативний трилер. Усі голи в зустрічі з'являлися внаслідок командної роботи. Атакувати розпочали гості й уже в самому дебюті двобою завдяки Валентину Павлику відкрили рахунок. За п'ять хвилин він мав оформлювати дубль. Однак м'яч зрадницьки влучив у поперечину. І все ж «Сокіл» до перерви ще раз відзначився. Ближче до перепочинку постарався Михайло Дудаш. нуль два. Не відсиджувалося в захисті і «Зірка-SPAR». Та їй напівгольових ситуацій для взяття воріт не вистачило.
Перший тайм слабуватий був. Чого другий тайм краще зіграли? Можливо, остання гра другого круга, хлопці виходили вже з розумінням, що остання гра, буде відпочинок і треба викластись на повні сили. Тому, можливо, другий тайм зіграли трошки краще.
І справді, у другій сорока п'яти хвилинці «Зірка» стала сяяти краще. Цьому сприяла вдала ротація в складі. Як наслідок, у середині тайму дублем відзначився гравець із заміни Юрій Федак. Спочатку після пасу теж гравця заміни Любомира Вербовський він влучно пробив із лінії воротарського майданчика. А невдовзі успіх принесла триходівка з участю інших гравців заміни Сергія Ларя і Олександра Левкулича. Та «Сокіл» дуже хотів достроково вирішити питання виходу до наступного раунду змагань. І в компенсований арбітром час із гострого кута пострілом із далекої відстані Роберт Товт приніс перемогу своїй команді.
Можна розділити гру на два різні тайми. В першому таймі ми могли вирішити вже долю матчу, тому що, окрім забитих двох м'ячів, ще були у нас поперечина, не реалізували кілька хороших нагод. Десь завжди воно відіграє свою роль. Можливо, трошки вийшли на другий тайм, трошки, скажімо так, розслабленими. Суперник десь намагався тим скористатися. Я думаю, у них десь, десь вийшло.
Та все ж краще відлітав «Сокіл» три два. Загалом у більшості недільних матчів виграли гості.